Турсунов, Богданов. Я думаю, що вони однозначно будуть претендувати на звання автор найкрасивішого голу туру. Проте сьогодні ми з вами підбиваємо підсумки місяця серпня. Цих футболістів ви обирали як авторів найкрасивіших голів туру, але переможець у нас один. Сьогодні це Олександр Караваєв. Олександр вириває перемогу у інших достойних претендентів своїм переможним голом у матчі п'ятого туру «Зоря Карпати». Тут Пауліньо віддав прекрасний пас на Караваєва, а той прийняв виграшне рішення бити по воротам. Вийшло сильно та красиво. Тож тепер Олександр Караваєв – прямий претендент на звання автор найкрасивішого голу 2016 року.
Ну і багато голів було забито у цьому турі. Я думаю, що яскравих голів. Тим більше Максим пообіцяв, що він наступного разу привезе буци і спробує нас все-таки показати нам всі найкращі якості, як можна забивати м'ячі, правда ж, Максиме?
Правда.
А отут, от, в центрі. Тут, правда, воно трохи так тремтить.
Максим дуже боїться тут виступати.
Да, ні, я думаю, що ми, ну, все-таки мусить якось.
А ворота хто?
Ні, він так просто показує. Ворота не треба.
Так там аппаратура.
Ворота не треба.